Привіт всім! Сьогодні в роботі у нас задні стопи на Mercedes G63. Гелік, кубік в народі, хто як каже. Ну і пробіжимося, зараз покажу, що це за стопи. Розробка 90-х років, яка по сьогоднішній день без змін виходить в люди. Ось таке скло, як у Жигуля в шестерки. Маємо дві дірки, саморези, які прикручуються до внутрішньої частини і держать всю цю рамку. Звичайні отакі лампи. Отак вони виглядають. Тут отака резинка. Я собі понаписував, де в них верх, де низ, бо без скла можна переплутати на ту сторону або на цю. Зараз знімаємо задню частину, покажу, як все це діло виглядає всередині. Зараз секунду. Нічого фантастичного тут не побачимо. Такі звичайні роз'єми, провода. І сюди підключається через оцю дірку, проводка з машини виходить. У задню фільонку заходить така резинка. Отакі стопи на нашому геліку. Далі, що ми будемо робити? У нас сама перша проблема, що це скло не прозоре. По-друге, тут треба все вирізати, як у даному випадку показую. Вирізаємо це гніздо з лампочками, лишаємо пустий корпус. Щоб прикріпити оцю задню частину, тут робимо металевий язичок, який защолкується. Тут прикручуємо на болти. Ці шпильки будуть на гарячу влиті в пластик, для того, щоб вони не випадали і не прокручувалися. А тут буде ззаду зажато все на гаючки. Далі знімаємо шаблон. Отакий картонний внутрішнього простору. От ми його зняли, вирізали всю цю частинку, підготовили і малюємо дизайн. Я намалював ось такий, який точно повторює контур. Це все вручну намальовано. Спочатку малюється на листку. Це десь приблизно 10-й дизайн показую, який найкраще сподобався і мені, і клієнту. Будемо працювати. Все підготовимо. Далі будуть різатися маски, паятися світодіоди, все це. І далі будемо займатися виготовленням прозорого скла. Це сама важлива така і сама найтяжча робота з усього цього процесу. Бо це буде робитися все вручну. Так що чекайте. Далі незабаром покажу, що у нас виходить.
Перед вами завершена робота, на яку я потратив 2,5 місяці свого часу. Працював в середньому по 4 години в день. Із самим виготовленням скла я програвся 3 тижні. Бо хімічний склад оцього скла і того прозорого, яке я вставляв, вони зовсім різні. Було дуже важко виготовити міцну конструкцію, вклеїти все це діло. Бо тут ми вирізали його по-живому, просто вирубали, грубо кажучи, потім планували все, пробували різати оті макети скла і лазером, і вручну. І з четвертого разу вийшло все це діло зібрати в одну конструкцію, бо там лишилися, тобто самі оці ободочки, самі рамочки. І отак все це діло виглядає. Дані стопи вже заброньовані якісною грубою бронеплівкою поліуретановою, димчастою. Показую, як виглядає габарит. Отаке буде при ввімкненні привітаннячко. Так вони будуть працювати. Далі у нас поворотник. Ну і надпотужний стоп-сигнал. В стоп-сигналі використано на одну сторону по 40 світлодіодів типу Піран'я по 0,5 Вт. Я думаю, що їх сліпий побачить. Зараз я все це діло притемню, щоб було більш зрозуміло. Показую ще раз габарит, анімацію привітання. Показую стоп-сигнал. І показую поворот. І зараз все це діло покажу не в затемненні, а так як я це очима бачу. Режим поворота. Повороти мега яскраві вийшли. І стоп-сигнал. Стоп-сигнал теж відповідає нормам ГОСТу по яскравості та люменах. Ось такий варіант вийшов. Дякую всім за перегляд.